Так. Усім привіт! Мене звати Федів Галина, я магістр нутриціології, натуропат та спеціаліст турботливого відновлення організму. І сьогодні я знімаю відео про те, як зробити замовлення на iHerb. Це буде і відео для моїх клієнтів та для користувачів YouTube. Першочергово, що хочу, на що хочу звернути вашу увагу, на те, що у нас з iHerb безкоштовна доставка йде при замовленні на п'ятдесят п'ять доларів та е, митні збори до ста п'ятдесяти доларів. Тобто ви можете зробити замовлення до ста п'ятдесяти доларів і вам не потрібно буде е, оплачувати податки. Якщо е, вартість ваших препаратів більше, ніж на сто п'ятдесят доларів, то краще це розбити на дві посилки і зробити в них перерву на один день, або зробити замовлення на когось зі своїх родичів і вже е, коли посилка прибуде в Україну, просто змінити дані отримувача, одержувача в додатку самої Нової пошти. Отож, я роблю ширення екрану. Першочергово, що нам з вами необхідно, це авторизуватися в iHerb. Також сталося, що <laughs> це я не вперше знімаю вам таке відео, тому я вже авторизувалася з усіх своїх електронних пошт. Тому, а хоча зараз спробую з своєї цієї пошти. Мені здається, тут у мене не має бути а, аккаунту. Так, хвилинку, тут я зайду. По ідеї, у мене тут не має бути аккаунту. Так, в мене тут немає аккаунту, прекрасно, у нас буде повністю з нуля. Я вам побачу це відео. Так от, ви авторизувалися. Я авторизувалася завдяки Google аккаунту, і тоді не потрібно ніякі додаткові маніпуляції робити. Що важливо ще тут зрозуміти? Тут ви можете побігати, подивитись по цих всіх віконцях, побачите, як багато усього тут є, тому що тут ми можемо придбати як добавки, так і засоби догляду, так і побутову хімію. Побутові засоби догляду за квартирою, якісні органічні памперси, прокладки, шампуні, гелі для душі, мила і тому подібне. Але зараз не про це. Про те, що, на що нам важливо звернути увагу, на те, що нам зверху, у правому верхньому куті, нам важливо вибрати країну, в залежності, де ви знаходитесь, тому що не всі препарати доступні в кожній країні. Мову, якою вам краще комунікувати. Але тут далі важливий момент, щоб вибирайте одразу валюту в доларах. Тоді ви, ви пропустите подвійну конвертацію. А, так, і наголошу ще раз, що безкоштовна доставка від п'ятдесяти п'яти доларів а, і не потрібно платити податків до ста п'ятдесяти доларів. Якщо вище, є можливість того, що якщо ваші посилки також зустрінуться, якщо ви будете їх замовляти зранку і ввечері, то вони можуть зустрітися на кордоні і вам прийдеться платити податок за розтоможку. Так от, тепер переходимо до нашого протоколу і будемо додавати препарати в необхідній нам корзинку. Що ми робимо? Ми просто переходимо за посиланням, яке є в нас в протоколі. Натискаємо на наявний препарат і натискаємо «Додати в кошик». Так ми робимо з кожним препаратом. І ми будемо бачити, що всі препарати, вони між собою додаються. От. Так, фосфатидилсерин, екстракт артишоку. Нам потрібно екстракт артишоку дві баночки, тому ставимо одразу дві, додаємо. Ну, в принципі, на даний момент ми вже розтаможку ще не дійшли, але ми можемо далі добивати цю корзинку. Так, цього нам препарату потрібна одна баночка, магній. А, вітамін С ми пропустили, вітамін С додаємо. Так, додати в кошик. В принципі, будемо з вами закінчувати інші препарати, будемо додавати в іншу корзину і робити інше замовлення через добу або робити доставку на іншу людину. Дивіться, переглядаємо кошик. Маємо ось все це закинули. В кожному протоколі також у вас є код знижки, який допомагає, дозволяє отримати знижку від десяти до п'ятнадцяти відсотків на препарати. В залежності від його виду ми ставимо цей промокод і вибираємо «Застосувати». По ідеї, знижку застосовано, і ви зі знижкою е, заощаджуєте чотири долари. Окей. А, так, далі ми що робимо? Проходимо, так, не тут, не тут, от, от, оформити замовлення. Натискаємо. Так. І вибираємо необхідну для вас адресу і вводимо необхідний пункт видачі, тобто куди безкоштовно може прийти. Це Міцпошта, це може бути в будь-якому магазині поруч з вами, це може бути нова пошта, це може бути термінал нової пошти і тому подібне. Ви вибираєте, що вам необхідно. Умовно, я натиснула першу цей, вводите дані людини, яка буде отримувати, і усе це. Далі ви продовжуєте. Ну, тут я не буду вже заповнювати, щоб не вводити всі свої дані вам. Ви натискаєте далі продовжити та робите оплату. Найкраще, як на мене, оплачувати з карти Монобанку, там найкращий тарифний план відносно долара. От, і ви отримуєте свою посилку протягом десяти-п'ятнадцяти робочих днів. Мені здається, це вся важлива інформація, яку вам важливо знати. А, також, що, про що ще тут важливо знати, дайте я хвилиночку обдумаю. Про податки сказала, про доставку сказала, долари також. Усе. Турбуйтесь про себе і знайте, що ваше здоров'я залежить від ваших дій.
І, будь ласка, пам'ятайте, ваше тіло завжди за вас. На сьогодні у нас все. Я закриваю це відео і бажаю вам гарного дня.